Хо-хо! Рюкзаки спаковані, ми в поїзді, нас трясе. Мене звати Ярина, 25 років, і я учасник автостопу. Зараз їдемо до Ужгорода, і там почнеться наш автопробіг. Одним словом, нашою точкою А є Ужгород, точкою Б є Луганськ. От ми на старті, ми в Ужгороді, і тут починаються наші пригоди. Зараз лиє дощ.
Володимир, 33 роки, учасник автостопу. Зараз докачаю наше колесо і поїдемо крізь цей дощ назустріч пригодам.
Юля, 22 роки, третій учасник автостопу.
О, Юля наша захворіла, вона з нами не прийшла. Направляємося зараз в Родникову Гуту. Родникова Гута – це міжнаціональне містечко, де зібрані різні національності – угорці, чехи, словаки. До нас прийшло повідомлення, що ми маємо заїхати в це містечко, поспілкуватися з місцевими людьми, іноземцями і обов'язково взяти від них 2-3 подарунки для наших київських друзів. У нашої Юлі нині день народження. Ми Юлю вітаємо і даруємо їй оці цукерочки на солодке життя. Юля, вітаємо!
Села, села, люди, люди, їду я і мене пре, я ніколи не забуду, де моє і де твоє, мій.
Родникова Гута. Ми на в'їзді в село. Зараз будемо знаходити ці різні національності. Добрий день! Ми знаємо, що в вашому селі живуть дуже багато національностей. І ми чули те, що у вас коріння якоїсь іншої національності.
Наші предки з Словакії йшли. А вже невісти приходять, зяті приходять, ну то вже навіть із України люди тут все знаходять.
Ну, ви живете за місцевими традиціями і звичаями.
Айно, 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 айно.
Іди зимо ти до тучини, бо вважати на мене докучила. Пішла зима по веснянці, пішли наші женихи в танці. А ми тут знімаємо одну програму, і нам треба якийсь сувенір для друзів з Києва. Ви нічого нам не можете подарувати?
Хочете нате, це <laughs> подарую після машину.
А що то є?
О!
Налажували. Потварно.
Потфарник.
Чекайте, ми скоро повернемось.
Я з колоритмом.
Прошу.
Дякую. Пан Василь з роду Словацького подарував нам сіно, тож до Києва привеземо сіна. Ого, то ж таке важке. Це що таке?
А то робили ванни, і от то з тим от вирізували дерево. І от то дерев'яні ванни старовинні.
Це що таке старовинне? Старовинне? Дякуємо пану Івану за цікаву нам розповідь, за гарний подарунок. Родникову гуту ми вже оминули, місію виконали, поспілкувалися з місцевим населенням і дізналися, що колись це село було словацьким селом, тому що тут жили словаки ще там за війни, за баби Австрії, і мали тут завод, де видували, тобто скляні пляшки. І цей завод, чи то скло, яке вони виготовляли, називався Гута. Тому й село називається Гути.